Російський диктатор вирушає до Піднебесної. Про що він там буде домовлятися з лідером Китаю? І про наступне вже тридцяте засідання у форматі «Рамштайн». Про все це далі будемо говорити з Олександром Харою, дипломатом, директором Центру оборонних стратегій. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, чотириденний візит Путіна до Китаю. В Кремлі анонсували дуже відповідальні перемовини з Сі Цзіньпінем. Що Путін проситиме у Пекіна і що Піднебесна може отримати від Москви натомість?
Ну, передусім, це стара добра традиція московського князівства їздити на поклон до хана чи до імператора.
Угу.
І очевидно, що Російська Федерація перетворилася на молодшого партнера Китаю. Звичайно, вони пускають ті пузирі і показують, що вони там якийсь центр геополітичний в світі. Ось, але ця війна би завершилась, якщо б Китай не допомагав Російській Федерації купівлею енергоресурсів а і продажем товарів подвійного призначення, чипів і багато чого іншого. А нещодавно, ну, я думаю, що ви це висвітлили в своїх програмах, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив, що Китай не дозволить, щоб Росія програла. Ми знали, що Китай на російському боці з самого початку, ось, але вони вже дійшли до того, щоб це публічно казати. Ну і зрозуміло, що Путіну потрібні, потрібна допомога, і передусім, звичайно, це гроші, бо ми знаємо з офіційних російських джерел, що оцей, знаєте, кубишка з цими нафтодоларами, які накачувалися десятиліттями, вона вже трохи, так скажемо, зменшилась в розмірах і вже є дефіцит федерального бюджету. І зрозуміло, що вся ця війна і підтримка оборонки, вони залежать від нафтодоларів. Ну, також зрозуміло, що Путін буде розповідати про прийнятні для нього умови вирішення української кризи, як її називають в Китаї.
Угу.
Mm-hmm. І, звичайно, що буде намагатися отграти цю роль центру сили, і що Росія перемагає і фактично встановлює цей багатополярний світ. Чи вдасться це йому? Це відкрите питання, оскільки, ну, перше, є, ну, Китай не допомагав Росії, наскільки б Росія хотіла, з простої причини. Не чому, не тому, що китайці люблять міжнародне право, відносяться позитивно до України і таке інше, а тому, що вони боялися негативної реакції Сполучених Штатів і Європи, заборону доступу до власних ринків, до заборону технологічного співробітництва, витягнення інвестицій і так далі і тому подібне.
Угу.
І от зараз ви, ви знаєте, що американці запровадили двадцятип'ятивідсоткові тарифи до Індії,
Угу.
Угу.
хоча Індія є другим на, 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 з точки зору обсягів купівлі російської нафти.
Угу.
Це сигнал Китаю, що американці не хочуть конфронтації, вони хочуть вирішити свої економічні проблеми. І, до речі, от цього тижня в Вашингтоні буде високий представник китайської сторони для того, щоб, власне, там, можливо, уже останні деталі угоди домовитися про це, і потім вже в вересні має бути, має відбутися зустріч Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа.
Угу.
От, власне, тому це це буде стримувати Китай у підтримці Російської Федерації, наскільки вони хочуть. Але кидати вони їх точно не, не, не хочуть, оскільки для Китаю вигідно, що всі ресурси зараз європейців спрямовані на підтримку України, американці задіяні в цьому, і це означає, що недостатньо ресурсів перекинути в Індо-Тихоокеанський регіон, стримувати китайські плани по загарбленню Тайваню.
Ну, давайте перенесемося трохи тепер на інший бік нашої земної кулі. Там Дональд Трамп попередив Росію про серйозні наслідки, якщо вона не припинить війну. Проте деталізувати от свою заяву про серйозні наслідки президент США відмовився. А от е, можемо ми зараз прогнозувати, що, на що здатен злий Трамп проти Путіна і що таке серйозні наслідки в його розумінні?
Ну, ви знаєте, ми маємо не слухати, що він каже, це, звичайно, цікаво обговорювати, а дивитися, що він робить. За свою каденцію він фактично зробив єдиний крок, це додатковий, я маю на увазі, більше того, що було, це застосував тарифи щодо Індії. Так, він фактично продовжував ті санкції, які запроваджувалися за попередньою адміністрацією, фактично вичерпував ту допомогу, яку проголосував попередній Конгрес, виділив попередній президент і так далі. Нічого більшого він не зробив. І ми пам'ятаємо, як він не один раз погрожував пекельними санкціями і тарифами Російської Федерації, жодного разу не зробив. Останній раз був дуже промовистий, це переддень саміту з Путіним в Алясці. Він казав, що якщо не буде припинення вогню, то будуть оці санкції. А з саміту він вийшов з російською позицією, фактично повернувся на сто вісімдесят градусів, сказав, що та навіщо нам це припинення вогню, давайте одразу цю мирну угоду і, і так далі. Тому, чесно кажучи, я скептично ставлюся до його бажання щось зробити. А можливість є. Можливість є, це, звичайно, фінансовий напрям. Ви, ви чудово розумієте, що глобальна фінансова система базується здебільшого на доларі, є можливість, ну, боляче вдарити по Росії. Друге, це, зрозуміла, енергетика, передусім нафтова. І тут можуть бути тарифи і не лише проти Індії, Китаю, а й інших країн. І далі, в принципі, американці можуть тиснути навіть на своїх союзників, європейських там чи інших, які допомагають Росії обходити санкції. Тобто в нього це є. І друга частина, що він може зробити, він може звернутися до своїх прибічників і сказати: дивіться, я хочу миру, але Російська Федерація продовжує вбивати українців, руйнувати шпиталі, дитячі садочки. І тому, незважаючи на те, що я був проти допомоги України, я готовий її надати. Такий варіант. Або е, дати зелене світло європейцям, от за програмою PURL, яка була запущена нещодавно, і де вже є півтора мільярда євро виділено європейцями, Дати Україні певні спроможності, яких нам бракує. Передусім, це сучасні літаки з ракетами, ну а також ракети дальньої радіусу дії, які поки що нам ніхто не давав. Дуже часто розповідають про Storm Shadow, Scalp, ATACMS, а це оперативно-тактичні ракети.
Угу.
Нам потрібні інші речі, які би знищили глибоко в російському тилу об'єкти, а також в майбутньому стримували майбутню російську агресію. Це щось на кшталт томагавків. Я, звичайно, сподіваюся, що що ми почули останніми тижнями про нашу ракету «Фламінго», що заявлені показники дійсно так відповідають, ну, скажімо, реальним. І друге, що ми здатні масштабувати виробництво, і це буде, звичайно, найкращий стимул Путіну пристати на припинення вогню або на припинення оцих, скажімо так, ворожих дій, ну, принаймні в певній перспективі.
Угу. Можна навіть почати з трьох тисяч ракет ЕРАМ, які, якщо дозволить Пентагон, бити в тилу Росії. А давайте ще трошечки про гарантії безпеки, бо дуже багато про це говорять, хоча ще нема і миру. Та а які країни можуть взяти участь, по-перше, в цьому процесі, і чи можуть ці безпекові гарантії бути юридично зобов'язальними, як цього хочуть у нашому ем зе ес? Що це, власне, означає?
Ну, передусім, миру у нас не буде, поки є цей режим путінський. Баби нарожають, підтримують те, що своїх дітей і чоловіків відправляють на убій за якісь там гроші російські, і поки Російська Федерація є в тих кордонах, яких вона є. А інший варіант – це, звичайно, гарантії безпеки, які ми в нашому випадку можуть бути фактично два варіанти. Це наявність такої зброї, яка буде стримувати Російську Федерацію в майбутньому. Передусім, звичайно, це ядерна зброя і інші ракетні засоби здатні нанести подібний, подібну шкоду Російської Федерації, і будь-який фюрер руського мира буде розуміти, що неприйнятні будуть наслідки атаки на Україну, і також не буде можливості досягнути своїх оперативних чи стратегічних цілей. І друге, друга опція – це членство в НАТО і оця залізобетонна п'ята стаття Вашингтонського договору, хоча насправді вона такою не є, і політична воля все одно відіграватиме ключову роль, а не так, як там сформульовано. Бо сформульовано таким чином, що якщо відбувається напад, то кожна країна суверенна приймає рішення, яким чином вона буде допомагати своєму союзнику.
Угу.
Зараз, коли йдеться про гарантії безпеки, мене, чесно кажучи, це дуже дратує, оскільки нам ніхто не буде давати гарантії безпеки.
Угу.
Це можна розглядати виключно як гарантії безпекової допомоги. Тобто, українці, ми вас любимо, поважаємо, готові підписати з вами якісь договори, але воювати ви будете з Російською Федерацією самі.
Угу. Звичайно.
Ми будемо вам давати гроші, гуманітарну допомогу, тренувати ваших військових, давати вам озброєння, інвестувати в ваш О П К, будемо купувати за європейські гроші американські, американську зброю.
Угу.
Американці готові нам надавати розвідувальні дані. Тобто це той обсяг речей, які нам будуть давати. Але за великим рахунком це вже відбувається. До того, як ми почали підписувати двосторонні безпекові угоди, це давалося просто з доброї волі, бо юридичних зобов'язань перед нами у жодної країни не було.
Угу. Угу.
Але після того, як ми підписали такі двосторонні угоди, і вони, до речі, дуже гарні, вони дають велику кількість можливостей посилити сили оборони і нашу спроможність.
Так.
Но гарантії безпеки, так, такі, які мають бути, і такі, які прийняті в міжнародному праві, у нас не буде.
Угу.
І чи буде там затверджено це якимось парламентом в якійсь країні, чи не буде, немає в цьому великої різниці, оскільки за нас, не з нами, точніше, не хочуть воювати, не хочуть наражатися на конфлікт з Російською Федерацією.
Угу.
Найголовніша річ в голові кожного лідера європейської країни там, чи Сполучених Штатів – це така калькуляція. От є ризики того, що ми будемо на боці України, а ось є позитивні речі, які ми отримаємо.
Угу.
І поки що ця калькуляція не на користь того, щоб Україна стала членом НАТО або були дійсно дієві гарантії безпеки.
Угу. Почули. Почу...
Критикуючи все це, я, звичайно, позитивно сприймаю готовність наших партнерів на папері взяти зобов'язання от по тих позиціях, які я казав.
Угу.
Угу.
Гаазький саміт став дуже позитивним.
Ну, папер, пане Олександре, я перепрошую, папери – це не реальність поки, да? Е, я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку був дипломат, директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Дуже вам дякуємо за аналітику.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую вам.